Кіт Келлог, головний переговорник Трампа по Україні, людина і ППО, а головне – політик, на якого в Києві покладали велике сподівання, вважаючи щирим другом України. Він йде у відставку, і у Трампа з'являється новий переговорник із Києвом. Хто це буде? Ну, точніше, ми вже знаємо, хто, але що чекати від нового переговорника? І чи не буде він другим Віткофом, теж відвертим другом Кремля? Про це все ми поговоримо прямо зараз. Мене звати Юрій Панченко.
А я Сергій Сидоренко, це канал «Європейська правда», яка з останнім часом дуже багато розповідає про США зі зрозумілих причин. Перед тим, як ми пояснимо, про кого йдеться, ну, власне, ви, мабуть, вже здогадалися, і про те, чого чекати Україні від Дена Дріскола, нагадаю, нам потрібна ваша підтримка, це означає ваш лайк, підписка, коментар, ну і, звичайно, передавайте це відео іншим, щоб всі дізналися, хто займається Україною у Трампа.
Давай перед тим, як поговоримо про нового, поговоримо про відставку Келлога. Келлог все ж таки вважався, ну, щирим другом України. Якщо я не правий, то поправ мене. І чому він йде у відставку?
Що точно можна говорити про Келлога, це те, що він значно більш проукраїнський, ніж інші члени команди Трампа, ніж багато інших членів. Тому що там насправді, ну, є, лишаються ще люди, яких можна зараховувати до проукраїнських. Але ну, насправді він був далеко не ідеальним для нас. Там були нюанси, деякі заяви Келлога шокували, коли він, ну, власне, він іноді сам шокував свідомо українців. І свого часу навіть був приклад, коли він, доповідаючи там чи розказуючи американським експертам, навіть із ввімкненими телекамерами, пояснював, що часом він спеціально шокував Київ жорсткими речами, типу, і в його аналогії це було вдарити бика дошкою по голові, щоб він нарешті зрозумів. Це він про Україну так. Ну, тому давай не будемо поспішати про його характеристику, але дійсно Келлог був людиною, яка принаймні розуміла українські інтереси і намагалася представити це Трампу. А крім того, як ти сказав, Келлог це було найкраще ППО, коли він приїжджав в Україну, то, ну, принаймні Київ ніколи не обстрілювали.
І донька Келлога очолює фонд, який підтримує Україну.
Саме так, да. Тобто можна говорити про те, що це сімейне, але, ну, донька Келлога – це самостійна людина, і я не можу сказати, що батько залежить від неї чи навпаки, просто, ну, у них є якісь цінності і розуміння того, що в цій війні Росія агресор.
От ми поговорили про цінності, тепер давай поговоримо про наступного Келлога, чи може антикеллога, і що від нього очікувати, і чи є в нього цінності.
Ну, по-перше, маємо позначити, про кого йдеться. Це Ден Дрісколл, це, ну, в американській термінології це називається міністр сухопутних військ в Пентагоні. Тобто це один з підлеглих, скажімо так, секретаря з оборони Гегсета. Ну, за нашими мірками можна говорити про те, що це заступник міністра оборони. Ну,
Та, і це цивільна особа, тобто він мав військовий досвід, але невеликий, і, по суті, є цивільною особою в Пентагоні.
Загалом в американській військовій системі, да й не лише в американській, в натівській, є обов'язок держави призначати міністром лише цивільну особу. Саме через це, власне, ну, і у нас зараз Денис Шмигаль міністр оборони. І багато хто з цього приводу там, я пам'ятаю, обурювався, коли один за одним ми призначали саме цивільних осіб, але це вимога НАТО, тому що вважається, що генштабом керують військові, а міністерством як контрольним органом мають керувати цивільні люди, які, звичайно, мають при цьому розбиратися у питаннях оборони в принципі. Якщо ми говоримо про міністра сухопутних військ, то там теоретично міг би бути і значно більш військовий посадовець, тобто це вже, ну, профільна посада, але, ну, Трамп призначає всюди тільки своїх. І от цю посаду після перемоги Трампа обійняв, вона перейшла по квоті Джей Ді Венса, тобто віце-президента США. Ден Дрісколл – це ну, одногрупник, скажімо так, Венса. Вони разом вчилися в Єльській школі права, вони тоді ще здружилися, після того підтримували дружні відносини. Дрісколл – це республіканець, бізнесмен, як це часто буває у команді Трампа, політик, якому не вдалося, він свого часу балотувався, ну, правда, як молодий політик, йому тоді, я так розумію, було десь з 35 років. Він намагався знайти свій шлях у політиці, тобто прагнув стати політиком. У 2020 році він балотувався на праймеріс республіканських у Північній Кароліні, у Конгрес пролетів, програв іншим республіканцям. Ну, це, в принципі, могло бути не через те, що він поганий політик, але людині було 35 років, були більш досвідчені, вони виграли. Після цього, зрештою, ну, він завдяки дружбі із Джей Ді Венсом став відразу на самий верх у виконавчу владу. Щодо військового досвіду, він дійсно воював трошки в Іраку, або, скажімо так, він проходив військову службу у силах США в Іраку. Воював в Іраку, це занадто гучно було би сказано. І це був дуже епізодичний досвід у нього. Ну, він був у сухопутних силах. Це ж як у нас до певної міри. Був у сухопутних силах, підеш міністром сухопутних сил. Ну, тобто, тому він обіймає цю посаду, але для нас важливо не так це. Ну, дійсно, військова співпраця США з Україною теж важливі, і Дрісколл свого часу, ну, в принципі, був відповідальний також за це, але зараз йому доручили стати головним контактом адміністрації Трампа по Україні.
Тут, мабуть, варто сказати, що у нього були попередні контакти до того. Його одна із прізвисько «дроновий хлопчик», тому що, по суті, завдання Дрісколла було якби впровадити нові технології дронів в американську армію, а це неможливо без українського досвіду.
Ну,
І, до речі, є така ж, він сам визнавав, що він летів в Київ спочатку, думаючи, що їде розмовляти про дрони, про досвід України з їх використання, а потім виявилося, що йому ще навантажили оце політичне доручення, ну, пропагувати план миру Трампа.
Я єдине, що зауважу, хлопчик — це не дуже коректно. От, англійською це звучить drone guy.
Угу.
Ну, це не хлопчик. Це, ну, типу, відповідальний за дрони.
Окей.
Дійсно, у нього є ідейка така про те, щоб у сухопутних військах дрони стали основною зброєю американської армії. Тобто, да, він хоче переймати український досвід, але ми розуміємо, що якщо йдеться про те, що Трамп доручає щось таке важливе, як переговори про мир, то, ну, інші задачі відходять на задній план. Але насправді Дрісколл, він претендує на те, щоб мати велике політичне майбутнє. Він хоче стати міністром оборони, і Джей Ді Венс хоче його просунути згодом на міністра.
Так, я бачив профіль CNN Дрісколла, і там пишуть, що це є восходяща звізда команди Трампа, і дійсно, що Гегсет вже відчуває конкуренцію і боїться за свою посаду.
Ну, все буде залежати від того, чи зможе Дрісколл досягнути успіху в Україні.
Вже зараз.
А успіх це досягти того, що хоче Трамп.
Кіт Келлог все ж таки він людина, але одночасно і ППО. Можна казати, що Дрісколл має таку ж саму повагу чи такий самий політичний вплив, щоб принаймні зупиняти російські атаки на Україну?
Дрісколл це зірка, що сходить в США, але точно не для Путіна. І насправді, от якраз в історії з його приїздом, першим з приїздів в Україну, ми вже знаємо, що він має приїхати знову, але під час першого приїзду він отримав ляпас від росіян. І це щось да означає. Я перед тим, як поясню, про що йдеться, бо це, здається, навіть не звучало у медіа, я нагадаю, нам потрібна ваша підтримка, не забудьте лайкнути, якщо ще не лайкнули, і, звичайно, підписуйтеся та шерте це відео. А тепер поясню. Згадай, коли приїхав Дрісколл в Україну. Він приїхав в ніч на 19 листопада. А тепер нагадаю, 19 листопада, ніч на 19 листопада – це тоді, коли відбулася остання, станом на от поки ми пишемо це відео, масштабна ракетна атака Росії на українську територію. Тоді, саме от тоді зруйнували будинок у Тернополі, де загинуло більше 30 людей. Тоді була масова атака на енергосистему. І я точно знаю, доводилося це чути, що американці були, ну, м'яко кажучи, трошки заскочені тим, що це відбулося саме тоді і саме по тому маршруту, по якому їхав Дрісколл до Києва. Бо річ у тім, що у американців, ну, як працював купол Келлога? Не просто тому, що росіяни дивилися українські новинні сайти і шукали, а коли ж там приїде американський генерал. Ні, воно інакше відбувається. Між Росією і США є лінії контакту, вони комунікують, і США передають перед такими візитами, що до України їде топ-посадовець. Вони не розкривають, як правило, про кого йдеться, але передають маршрут, що от по, ну, от умовно, от ця територія, щоб там було безпечно, щоб ви часом не допустили ескалацію. І зазвичай росіяни в цьому зацікавлені самі, тому що, ну, раптом щось станеться і, умовно, російська ракета уб'є американського міністра. Ну, це ж жах. Да? Тобто це, по суті, мегаескалація, і Америка буде змушена діяти у відповідь. Тому завжди, коли приїжджав або Келлог, або хтось інший, припустимо, були візити Вітакера, американського посла при НАТО, завжди на той час Росія замовкала і свої навіть заплановані атаки переносила на трошечки згодом. З Дрісколом це не пройшло. Власне, у ту саму ніч, хоча росіяни знали про цей візит наперед, вони вдарили і потім вже американці дивилися, що маршрут прольоту російських ракет перетинав запланований маршрут проїзду американського ну, тобто українського спецпотяга з американською делегацією. Трактувати це інакше як сигнал, ну, неможливо, мабуть. А от який сигнал, тут можна далі вже у кожного своє право на інтерпретацію.
Добре, тепер все ж таки про цінності поговоримо. Ми бачимо, що ж таки Келлога вони були. Є питання, але все ж таки вони були. А у Дрісколла?
Ми ще маємо побачити його у дії, але з того, що я чую за результатами переговорів, Дрісколл, він достатньо твердий, він, скажімо так, він відвертий, а Келлог теж був відвертий дуже. От приклади, які я наводив, типу дошкою по лобі бика, ну це, м'яко кажучи, не дипломатично. Тобто Дрісколл спілкувався з українцями і з європейцями в Україні, він зустрічався тут з усіма послами, досить прямо, але не по-хамськи, так як часом це лунає від інших представників американської команди. Він не давав жодної причини підозрювати його у роботі на росіян або в симпатіях до росіян. І це для нас особливо важливо. Я от підкреслюю, що так формулюю речення, я не кажу, що він точно такий-то там проукраїнський, антиукраїнський, антиросійський. Це ярлики, воно так не працює. Ми можемо лише відштовхуватися від того, що він робив. І от станом на зараз, виконуючи доручення адміністрації Трампа, він це робив так, щоб у нас не було претензій.
Келлог.
Дрісколл робив так, щоб у нас не було підстав вважати, що він діє на користь Росії. І це добре.
Це при тому, що він все ж таки по квоті Венса, якого ну точно не можна назвати нашим другом.
Але Венса також не можна назвати і другом Росії. Це теж важливий момент. Якщо ми говоримо про проросійських осіб у адміністрації Трампа, ну це однозначно Віткофф. Але Віткофф і Венс – це зовсім різні гілки, от просто зовсім різні. Тобто для Джей Ді Венса, ну, він, очевидно, буде робити те, що буде робити, що буде казати Трамп. Якщо буде якесь як потеплення з Росією, він буде його втілювати, але він точно не є проросійським політиком за своїм як досвідом, доведеним трек-рекордом. Щодо того, чи схожий Дрісколл на Венса, от це дуже непросте питання, тому що ти кажеш, коли про Венса і про наше ставлення до нього, це ґрунтується передусім на тому, що ми чули і бачили на початку року, коли він, м'яко кажучи, був антиєвропейським, ну, не прокремлівським, а саме антиєвропейським. Тобто він був за ультраправих, але не за Кремль. Він виступав проти європейських сил, там, європейської єдності, багато так трактував. Але от він не перетинав цю межу, де вже починаєш грати прямо на боці Путіна. Просто він, його як природні друзі – це європейські ультраправі, і проросійські, і різні. Наприклад, там польський ПІС – це теж його природні друзі, хоча вони не проросійські. І ми пам'ятаємо Джей Ді Венса по оцих заявах жорстких, наприклад, Мюнхенська промова, наприклад, те, як Венс шантажував Україну в лютому під час угоди про надра, переговорів по угоді про надра. Так от, той Венс, якого ми бачимо зараз, у мене є враження, що це вже інший Венс. Він суттєво змінився в риториці. Якщо на початку від нього лунали просто гидкі речі щодо України, типу він називав поїздки американських посадовців до Києва пропагандатурами, він дуже ну, жорстко відгукувався щодо українських української громади і проукраїнських американців, які там його мітингували на його шляху. Зараз вже ця риторика кудись зникла. Я так розумію, що Венс навчається, він росте, він розуміє, як це працює. Він побачив, що жорсткий тиск на Україну не дає йому і адміністрації Трампа дивідендів. Тому, наскільки доводилося чути, на останній розмові телефонній, яка була між Венсом і Зеленським, вже не було тієї жорсткої риторики, яка лунала від Венса раніше. Тобто зараз Дрісколл м'якший, але і Венс м'якший, і адміністрація, точніше не те, що м'якший, вони намагаються апелювати до раціональних почуттів українців, а не просто диктують, підписуйте і все. Тобто от це загальна зміна політики цієї частини адміністрації Трампа, бо вона далеко не однорідна, і Дрісколл є саме провідником цієї політики. Інше питання, чи він втримається саме у цій ролі українського, ну як людини, відповідальної за Україну. От цього ми насправді зараз ще не знаємо, тому що поки що виглядає так, що дійсно він заміняє Келлога. Хоча формально Келлог, до речі, не пішов з посади. Поки що Келлог, ну, як було оголошено, він типу завершує цю роботу в січні, але просто він відсторонений від процесів. В адміністрації Трампа не треба мати якусь офіційну посаду, щоб бути в процесі. І от чи втримається Дрісколл в цьому портфелі, як це називається, залежить від того, чи досягне він успіху. А чи досягне він успіху, залежить насправді не тільки від нас, а і від Путіна. І це ми контролювати ніяк не можемо.
Ну що ж, ми будемо слідкувати не лише за Дрісколлом, не лише за командою Трампа, а за багатьма подіями в Європі і світі, щоб розповідати все першими вам. Будьте з нами.
Лишайтесь на каналі Європейської правди, нагадаю, підпишіться і лайкайте це відео, ну і діліться ним. До побачення.
Бувайте!